Так, ну спробуємо провести ефір. Нічого не можу обіцяти. А, сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфея, вісімнадцята глава, навіть фрагмент вісімнадцятої, фрагменти дев'ятнадцятої глави Євангелія від Матфея. Сказав Господь своїм учням: «Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі». А, цікаві взагалі ці слова, тому що, ну, по-перше, православною церквою ці слова розглядаються як те, що Господь дав своїм учням повноваження відпускати гріхи, тобто свідчити про те, бути, так би мовити, свідками того, що людина кається чи не кається. Тобто апостоли Христові в майбутньому могли давати, якби, оцінювати, людина дійсно кається, людина дійсно вірує і хоче стати християнином, чи не хоче стати, чи це все, ну, якби, ем, керується якимось корисними ем, мотивами. Або коли людина згрішила і кається, адже в ранню християнську добу е, сповідь вона, вона відбувала часом е, з такою, не, не як зараз тайна сповіді, а сповідались, якби признавались в своїх гріхах перед всією громадою, перед общиною, перед іншими християнами людина сповідалась. І от учні Христові, апостоли, мали якби такі повноваження або приймати це покаяння людини, або не приймати. Звісно, що гріхи прощає сам Господь, а не апостоли, і не, не священники, не духовенство, а Господь. Але е, апостоли були наділені владою саме бути такими, м- як же, як же його, з чим порівняти? Е, свідчити це теж ні, але е, бути такими, ну, мовно кажучи, посередниками, чи це теж? Все ж таки ми читаємо в молитві, а що священик є свідок сповіді. Е, тобто були людьми, які могли засвідчити, людина істинно кається чи ні.
Після апостолів ці повноваження були передані єпископам, священникам, які, яких поставляли апостоли, ну і так далі, далі. На сьогоднішній день ці, ця, ці слова стосуються вже і всього духовенства православної церкви. А, наприклад, протестантська думка, вона заперечує таке відношення, що ніякої сповіді тут. От відрізняється сприйняття Євангелія. А, і ще одна думка, що ці слова, крім того, що вони є установчими, якби таїнства сповіді, а, ці слова стосуються ще і того моменту наших відносин з людьми, що є, які, як ми будуємо наші відносини з людьми в цьому житті, так, те такі, ну, що ці відносини, ця така ж проекція іде і на життя вічне. От саме те, що ми, якщо ми розв'яжемо або зв'яжемо, якщо ми з людьми посваримось в цьому житті, <laughs> то ця сварка перейде і в наступне життя. Якщо ми, наприклад, людину на людину образилися або розсталися недобре, то ці ж відносини, ну, якби, про, про, відбувається така умовна проекція і на життя майбутнє. Через це, якби, ці слова нас ем, наставляють на те, що в цьому житті треба з усіма бути в мирі, намагатися бути і примиритися максимально з тими, кого ми могли образити. От. Знову амінь кажу вам, каже Христос, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого, який на небесах. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Знову ж таки, Христос в цих словах не говорить, ну, такого кардинально нового. Адже у іудейських священиків, равинів, було таке повчання, що там, де двоє збираються і вивчають Слово Боже, там посеред цих людей е, знаходиться слава Божа. Такий вираз був. І, в принципі, в деякій мірі він дуже співзвучний до того, що тільки що ми зачитали слова Христа. А, окрім цього, ця, ці слова щодо молитви, адже зберуться в ім'я моє, тобто звертатимуться до Господа, вони вчать нас певним принципам молитви. Перший принцип – те, що молитва, коли людина молиться саме одна, вона може молитися це позиціонується, що людина молиться сама за себе. Ні, звісно, вона може за когось молитися ще, але це якраз наголос на тому, що молитва не має бути егоїстичною, а молитва має бути не тільки за себе, а ще й за когось. Адже коли молитва егоїстична, ми можемо просити у Господа чогось такого, що нам буде добре, а, наприклад, навколишнім буде від цього те, що ми просимо, погано. Але коли ми молимось з думкою і про інших, це унеможливлює якби таку молитву, яка, ну, егоїстичну молитву. Такі моменти. І інший, ще один, одна річ така, що от саме цей принцип молитися двоє чи троє в ім'я Боже, цей принцип реалізується в храмі. І от на що я хотів вашу увагу звернути, що коли ми молимось в храмі, ми не молимось, ну, ми можемо конкретно за когось, там священнику подають записки чи прохання, щоб помолився за того, за здоров'я, за подорожуючих, там, чи перед доброю справою, чи подячну молитву вставити на ектенії прохання. Але, крім цього, в принципі, всі прохання, вони такі узагальнюючі за всіх людей, де ми стоїмо і молимось, наприклад, хтось просить одного в храмі, хтось іншого, але в проханнях ектенії виголошується і одне, і інше. І виходить, що всі моляться за прохання один одного. От такий, якби, педагогічний момент того, коли люди збираються і не моляться тільки за своє, але моляться за поруч стоя, поруч людину, яка знаходиться поруч, тих, молимось за тих, хто нас просили за них помолитись. Тобто, окрім свого, ми молимось і за, за прохання тієї людини, яку ми, можливо, практично і не знаємо, от стоїть біля нас в храмі і теж молиться. Один за одного, навіть не, не будучи незнайомі. Такий момент. І молитва, звісно, ми маємо пам'ятати, що вона є звертанням до Бога, і ми, ми люди, ми дійсно керуємось нашими бажаннями, вподобаннями, страхами, образами, і, відповідно, так ми, маючи такий комплекс емоцій і якби багаж стосунків з людьми, у нас є певні, виникають певні прохання особистісні.
Але, але окрім цього, саме оці слова нас вчать тому, що прохання мають бути, крім своїх, ще і за інших. Ну, це ми вже, це я так трішки узагальнюю, повторюю. Ще один момент, те, що молитва, коли ми запитуємо у Бога чи просимо, відповідь завжди є. Завжди Господь дає свою відповідь. Але в цьому, в цих, в цьому реченні найголовніше свою відповідь, не нашу, не ту, яку ми хочемо отримати, а саме ту, яку Він дає. Коли ми просимо у Господа позбавити нас того хреста, який на нашу долю впав, тих страждань чи випробувань, Господь, ну, не, не буду казати рідко чи часто, взагалі, Господь може не дати нам позбавлення від труднощів, але Він нам обов'язково дасть перемогу над цими труднощами. І яскравим свідченням цього такого відношення ми можемо побачити навіть молитву Ісуса Христа в Гефсиманії. Адже Він просив Господа, свого Отця Небесного, щоб минула його чаша, ці страждання, тому що йому було теж страшно. Але, як ми бачимо, страждання, Христос не позбавився страждань, але Він їх подолав і переміг. Переміг навіть смерть. От саме в такому ракурсі і ми, коли просимо у Бога навіть <clears throat> відмінити або врятувати, позбавити нас тих випробувань, Господь нам дасть їх, якщо не позбавить, то, тобто, як Господь вчинить, це, звісно, тільки йому е, зрозум... е, е, відомо і обґрунтувати чи пояснити ми не можемо. Але Господь ніколи, якщо ми чистосердечно до нього звертаємось і щиро просимо, то якщо Він і не, якби, не прибере з нашого шляху життєвого ці випробування, то обов'язково дасть допомогу їх пройти гідно. От. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішить проти мене? Чи до семи, чи до семи разів?» Говорить йому Ісус: «Не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім». Взагалі, от, от такі числа із приводу, е, взагалі іудеї люб, полюбляли гратися цифрами, а особливо фарисеї, скільки треба раз очі, там, жертву принести, чи е, скільки раз е, о, о, пройти обряд очищення, ну і тому подібні такі речі, знаєте, що якби гріх вимірював, спокутування гріха вимірювалось його, е, ну, порушення, вірніше так, Спокутування гріха вимірювалося степеню порушення закону Божого, заповідей Божих, або заповідей тих приписів законних. Що ти порушив, і от відповідно цьому треба було Господу якби возмістити ущерб. Як на мене, це, до речі, це відношення, воно залишилось, ну, є в побуті навіть православної церкви, коли там людина згрішила, а їй кажуть там, ти, ну там, навіть <laughs> не, не те, що священики, а взагалі хтось з храму скаже, що ти маєш піти, подати сорок уст в десяти храмах, поставити сорок свічей в сорока храмах і тому подібне. Я колись з цим зіткнувся, коли а, от, до того, що спокутувати, на, щоб спокутувати гріх, треба певну кількість там чогось зробити, чи прочитати певну кількість молитв, чи покласти певну кількість е, цих е, поклонів, чи там занести свічки по храмам. Ну, це, це є в побуті і православної церкви, е, причому, що це дійсно так, на такому, знаєте, на рівні народної, е, народних, народної такої в лапках мудрості, але це зовсім відірване від, ну, від євангельського вчення. Так от, до апостола Петра, ну, апостол Петро задає це, вірніше, питання до Ісуса Христа, скільки разів прощати. Не просто, якби, знаєте, з бухти-барахти там зі, зі стелі взяв це питання, а відповідно вченню фарисеїв, як вони вчили, скільки треба прощати, а коли вже не треба прощати, ну, якщо людина перед тобою там завинила, ти можеш раз простити, ще раз. І от він задає питання, скільки ж прощати, бо, е, бо ті вчили сім разів і лише прощати. А Христос відповідає до сімдесяти разів по сім. Е, знову ж таки, хтось може вважати, що це якесь конкретне число, але в даному випадку це фігура мови, як, де Христос говорить про те, що якщо людина просить пробачення, і ми бачимо, що вона щиро просить, не просто пробач, знаєте, пробач сказати, це, ну, воно нічого не варте, якщо воно не підкріплене справами, почуттями і, і діями. Те ж саме, як слова «я тебе люблю», не, нічого не варті, якщо вони не підкріплені нічим, ніякими вчинками і справами, і вчин, ну, вчинками, так. О, те ж саме і пробач. Але якщо людина дійсно про, просить пробачення, то Господь нас вчить пробачати завжди. В цьому, якби, ну, полягає суть в даному випадку певна грань християнства, коли ми е, Господь закликає нас пробачати, тому що і Він нас буде пробачати, коли ми його просимо. Ми ж теж, в принципі, в таких же відносинах, як одна особистість з, з іншою, одна перед іншою завинила, і та просить пробачення, і ми маємо пробачати так, такі ж самі особистісні відносини у нас з Богом. І ми теж грішимо, і потім знову е- у нас і гріхи, і провини перед Богом, і виходить, ми просимо у нього пробачення, і потім знову грішимо, але ж ми ж щиро просимо пробачення. І тоді Господь буде та, теж нам прощати. І було, коли скінчив Ісус е, слова ці, вийшов із Галілеї, прийшов у землі іудейські за Йорданською стороною. І пішло за ним багато людей, і він зцілив їх там. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж не, не дозволяли їм, але Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Бачимо, Христос подорожує під час своєї проповіді Євангелія. І, незважаючи на те, що Христос проповідував, в частності, ну, взагалі, аудиторія Ісуса Христа, це в більшості були чоловіки. Ми навіть бачимо, ну, по-перше, це патріарх, патріархальний устрій, справи спасіння, справи богосл... такого вивчення Святого Письма, це була справа чоловіків. І, звісно, учні у равинів були в більшості чоловіки і жінки, мали сидіти, займатися своїми хатніми справами сімейними. І це не для, <laughs> ну, якби звучало не для них. Хоча Христос звертався до всіх, і були жінки, які ходили. Проте в більшості своїй це все ж таки була чоловіча публіка. І жінки, які теж, ну, були присутні, скоріш за все, Христа, йшли чутки, так, в, в околицях, що це проповідник, що він зцілює, що він е, лікує, тому подібні речі, робить чудеса. Е, звісно, жінки, як чують про це, хотіли, щоб Господь поклав руки і на їхніх дітей, якби дав своє благословіння. Незважаючи навіть на те, що теж е, чутки про Ісуса Христа йшли не тільки добрі, але й погані, які розповсюджували е, фарисеї. І, звісно, його ненавиділи, на нього наклепи зводили. І тим не менше, ми бачимо, що про, про, простий народ приходив до Ісуса Христа, незважаючи на погані чутки і недобрі, е, люди бачили, чули Христа, бач, а найбільше бачили його справи і тягнулись до нього. І, звісно, приводили своїх дітей. Реакція учнів, вона досить, ну, логічна. Не через те, що Христос, не через те, що вони були такі жорстокі і не хотіли до Христа дітей приводити.
а, допускати, але тому, що вони, ну, в своїй такій любові до Христа, чрезмірній навіть, в тому, що вони вже розуміли, що Христос, ну, бачили, що Христос нікому ніколи не відмовляє, але Він втомлюється, що йому належить постраждати, що, ну, в них така, знаєте, почало зароджуватися чрезмірне почуття опіки Ісусом Христом, ну, над, опіки до Ісуса Христа, над Ісусом Христом. І, звісно, от, діти могли відволікти, діти могли там галасом там перекри... заглушити голос Христа, і його б не чули люди. Ну, і якби через це починали відсторонювати дітей. Пам'ятаєте момент, коли Христос проходив повз двох сліпців, а ті почали е- до нього кричати, ну, щоб він їх зцілив, а народ почав їх... А ні, це, здається, не два сліпці були, а цей сліпець Вартимей. І на нього почали шикати і якби відсторонювати, щоб він, ну, своїм криком не відволікав учителя і не заважав слухати його іншим, хто супроводжував Ісуса Христа. О, те ж саме, ну, якби такий ж момент і з цими дітьми. Але Христос, ми бачимо, що для нього немає різниці, хто перед ним стоїть. Чоловік, жінка чи дитина. Він до, до кожного учасний і кожен для нього важливий. І через це і дітей він каже, пустіть до мене і не забороняйте. Ну і там, де він каже, що таких є Царство Боже, ми з вами ще, вже, здається, вчора говорили, так, про те, що дитина дійсно е, в силу своїх якостей, такої чистоти, довіри, невинності, е, повної довіри, так, відсутності лукавства, гніву, вона от подібна людині, яка, яку ми можемо назвати святою. От. Такі на сьогодні міркування, таке на сьогодні Євангеліє. Перейдемо до нашого чату. Ага, от, дивлюсь, небагато. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, дякую, отче, Любов Коваль, спасибі за коментар. Дякую, що долучаєтесь до наших ефірів. Дмитро Трохимук, як ви думаєте, якщо жертвувати гроші на храм в ер пе це за кордоном, чи йдуть ці гроші на підтримку російської війни проти України? Е, ви знаєте, я сумніваюся, ну це чисто моє таке суб'єктивне, сумніваюся, що прямо ваші гроші кудись там ідуть. Ну, скоріше всього, що вони підуть на утримання того ж самого храму і зарплатні тому ж священнику, кліру, хористам, прибиральникам, співакам, ну, кліросу та кліру, всьому. Тобто <laughs> це буде скоріше так.
Що прямо, знаєте, як ото кажуть, що кожна там е, свічка, як там купується, патрон, ну, і в зброю окупанта, ну, чи росіянина, ну, це таке риторика, як на мене. А, так що, ну, така моя, така моя думка, що прямо ці гроші ваші підуть. Ні. В Європі ж і за оренду храмів треба платити. Це ж не знаєте, не як в Україні, коли храм, ну так, в нього є комунальні, за комунальні послуги храм плачує, але оренду, в принципі, практично оренда ну, відсутня. Хоча бувають різні випадки. А в Європі, щоб орендувати приміщення, ніхто його тобі просто так не дасть. Треба орендувати і утримувати. Ну, такі моменти. І це практично незалежно, напевно, яка конфесія чи який храм. Хоча теж в різних країнах по-різному, так що я так, це так більш ескізно намалював, ніж там прямо буквально всі ці речі є присутніми. Але однозначно на утримання ті ж комунальні послуги і утримання людей, які в храмі працюють, ну це досить, ну, суттєві кошти. От. Так, Олександр Костюк, дякую вам, отче, доброї тихої ночі. Спасибі за побажання і вам теж. І вам, і всім нашим глядачам бажаю тихої та мирної ночі. Хай Господь благословляє та оберігає. Е- і не забувайте молитись за наших захисників. Ще одне у нас питання від пана Дмитра. Тобто мені можна жертвувати і не переживати за це. Е- ви вправі чинити, як хочете, як ви бажаєте. В першу чергу ви приходите в храм Божий і жертвуєте на храм. А куди ці гроші? Це, знаєте, от те ж саме питання, а якщо ми циганці, е, от ходять, просять, так? І ми знаємо, що ця, це циганка, яка, ну, за їхнім там звичаєм, так, вони все несуть в загальну касу ці всі гроші. І потім їхній там табір з цього живе, але куди ці гроші підуть? Або п'яничка просить гроші. Ми бачимо. І ми не знаємо, він дійсно просить, щоб принести, е, ой, купити собі ліки, тому що він вже спився і в нього, йому вже треба трішки лікуватися по-справжньому, не, не в лапках лікуватися. Чи він піде горілку, ще одну чекушку купить. Ми ж не знаємо, ми просто жертвуємо, ну, даємо гроші бідному, але ми не знаємо, куди ці гроші підуть. Тут теж питання е, належить тому, чи, е, чи варто давати, чи не варто таким людям е, давати подаяння.
Просто суміжні теми жертвувати на храм. Ми не знаємо, куди ці гроші підуть, насправді. Ну, тобто ми просто приходимо і жертвуємо на храм. Так само, як буває, жертвують на будівництво храму. І ці гроші або йдуть на будівництво храму, або йдуть на будівництво е, будинку. Е, неважливо, священика чи архієрея, неважливо, тут в даному випадку. Просто ми не знаємо, куди ці гроші йдуть. Ви просто приходите і жертвуєте на храм. От і все. А далі куди вони підуть? Тут ми, ми пожертвували. Це наша ж пожертва Богові. Все. На цьому питання закривається. А те, що підуть гроші там на війну, чи не підуть, чи на утримання кліру, ну, ми гарантувати не можемо. Тут, напевно, дослухатися голосу серця, що воно нам підказує, підказує, як вчинити. Чи нас ну, смущає нас ця пожертва, чи не смущає. Теж, теж коли от, е, кажуть, так от давати подаяння тим, кого, хто от ми знаємо точно, ну, дев'яносто процентів ми можемо з, е, з впевненістю сказати, що ці гроші підуть на випивку, наприклад, або ще кудись. Давати чи не давати? Ну, найкраще. Є, є такий вираз, що е, е, милостиня в руці має стати мокрою, рука має спотіти для того, щоб якби не давати кому, аби кому, а давати, знайти того, хто дійсно цього потребує. Не пляшку, пляшку горілку, а дійсно потребує, бо немає за що їсти і жити. І в такому разі, якщо є бажання там величезне зробити конкретну якусь допомогу комусь, то треба знайти, ну, це не, це на сьогоднішній день не, не важко знайти і адресно допомогти тій людині, яка дійсно в цьому, ну, потребує, потребує допомоги нашої, фінансової навіть тої ж самої. От. Це не проблема, було б бажання, називається, знайти і дати милостиню цій людині. От. Так, або податки на державу теж не знаємо, не знаємо, куди йдуть. Ну, те ж саме, бачите, ми, ми змушені, пода-, ну, бачите, тут трішки різні. Податки ми змушені е, сплачувати. А подаяння наше, е, е, навіть пожертва на храм, це наша добра воля. Хоча, бачите, в перші віка християнства, християнства і от в багатьох протестантських церквах е, тема десятини, вона досить е, стоїть на серйозному рівні. Тобто це дійсно, причому там буває, що навіть не стільки контроль е, самої, ну, там, пастора чи е, духовного керівника йде, над тим, сплачує людина чи ні, але виховується почуття, що я маю сплатити цю десятину. Десятина – це навіть в даному випадку можемо розглядати не обов'язково як десята частина нашого доходу, а взагалі певна частина нашого, нашого доходу, який ми ж там присвячуємо, віддаємо на храм, на життя громади, парафії. Тут і такі речі. В православній церкві вона якось е, втратила свою таку значимість, а от в протестантських досить гостро стоїть. Ну так, прямо один із е, стовпів їхнього, ну, побуту, життя парафіяльного. Так, ну все, тоді будемо завершувати наш ефір. Е, благословення вам Боже вам побажав. Тихої ночі теж. І від вас прошу, звісно, підтримати наш канал вподобайками, коментарями, підписками та поширенням в соціальних мережах. А також ви можете нас підтримати фінансово, це донатами або як воно, підпискою на спонсорство на Ютубі. Геть забув вже, як воно називається. За все вам будемо вдячні. На все добре. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.